Друзі, ми зараз на Херсонському напрямку. Дуже потрібна ваша допомога. Я кричу зараз всім про Херсон. Хлопцям на Херсонському напрямку потрібна наша підтримка, турнікети, автівки, медицина, знеболюючі, їжа швидкого приготування, питна вода, продукти, теплі речі, все, що може нашим хлопцям допомогти зараз в цей тяжкий час. Ситуація на Херсоні дуже складна, тому закликаю вас, допомагайте. Можна відправити посилки на нашу адресу або долучитись донатом за посиланням в шапці профілю. Ми все купуємо та відвозимо безпосередньо хлопцям на передову. Херсонський, Донецький, Запорізький, Харківський напрямок. Люди, посилання в шапці профілю, є Приват, є Моно, є ППЛ. Дуже прошу вашої допомоги. Кричу вам про Херсон. Не будьте осторонь, ваша байдужість може загубити багато життів наших захисників. Всім дякую, бережіть себе. Прошу максимального репосту.